Асі, ви були свідком першого весілля продюсера Юрія Нікітіна на той момент з телеведучою Ольгою Горбачовою. І ось вже друге весілля. Те весілля було таємним. Це вже, м'яко кажучи, не дуже таємне. Чим відрізняються? два веселья. Вот сейчас я смотрю на Олю с Юрой, они такие же веселые и чудачливые, и, ну, в общем, смешливые, как и тогда. И я радуюсь за них, но, ну, правда, мне очень приятно, что вот так вот все происходит. А каким было ваше Василия? Мы расписались 31 декабря, я приехала в спортивном костюме в районный ЗАГС Печерский, Игорь тоже, я спешила, потому что в этот день у меня были выступления, а уже отмечали мы Мы с гостями в приятной в приятной атмосфере в Доминиканской республике у нас было 22 человека. Мы полетели туда, туда прилетели наши друзья из Америки э, и с Украины. Вот мы хорошо провели неделю, и там было венчание, такое псевдовенчание, такое смешное. Плавали на пароме вдоль. Моря, океана, був салют, в общем, вечером ресторан, були місцеві музиканти. Ну, в общем, как бы так було дуже автентично. А позже ми обвінчалися в церкві в Лавре. Зовсім нещодавно у вас був день народження. З чим вітаємо? Ви його вирішили відсвяткувати екстравагантною вечіркою з напівголеними хлопцями в трояндах. Як вітали друзі, що дарували, які сюрпризи робили? Ну, із неординарних подарків, наприклад, польот. На вертолете потом катание на страусе, аты білик, к з с ее принтом, с ее портретом. Ого, ты нос эту сукню с портретом Ирины Білик? Почему нет, конечно?